Всім привіт, друзі! Користуючись нагодою, хочу вам сьогодні показати закинутий маєток одного графа. Не пам'ятаю вже, як його звали, але давайте зараз підемо і подивимося. Сьогодні чудова погода. Ось це колись був забор. Отут можна увійти, це не центральний вхід. Центральний вхід знаходиться отам далі. Ми зайдемо зараз отут збоку. Говорили, що тут є ще підземні тунелі довжиною десь кілометрів 10. Вони ведуть аж до наступного села. Попробуємо їх відшукати. Он уже видно сам маєток, він вже наполовину розвалений. Зараз підійдемо ближче. Я тут ніколи раніше не був. Це я вперше тут. Он прямо знаходиться маєток. Також після того, як тут жив граф зі своєю сім'єю, тут ще була школа. Не знаю, скільки років ця школа тут пробула, але ось це, що після школи залишилося, ось воно перед вами. Зараз ми підійдемо ближче, тут вже починаються більш такі хащі. Треба пробиратися. Вон ми вже до нього підходимо. Ну, також, я думаю, під ноги теж треба дивитися. Ну, як бачимо, що зараз якраз дуже добре видно, тому що літом, я думаю, це все заросте і буде дуже погано видно. Он, дивіться, якщо бачите його масштаби, он маєток такий. Давайте підійдемо ближче. Сюди можна піднятися. Сюди ми піднімемося трошки пізніше, он два поверхи і підвал. Вон підвальне приміщення теж, воно все вже завалене, обвалене. Ось така архітектурна споруда була. На жаль, вона дуже погано збереглась.
Тут ми всередину не попадемо, тому що тут все дуже сильно завалене. В кінці відео я скажу, що це за маєток, як він називається. Це підвальне приміщення. Дуже було багато туристів звідусіль. Сюди ми лізти не будемо туди. Зараз я покажу вам його з цієї сторони. Ось так воно виглядає звідси. І говорять, що десь там далі, в хащах, є можливі підземні тунелі. Хотілося б піти, знайти їх. Зараз ми сходимо, подивимося, що там є. Так, а тут я бачу якийсь тут є провал, треба під ноги дивитися. Да, щось там туди є під землю. Треба дивитися під ноги. Давайте підемо зараз далі. Там є он старі дуби. Так, треба під ноги дивитися. Он я бачу ще одна яма якась. Ось, дивіться. Ще є один провал, він закиданий. Але це свідчить про те, що підземні ходи таки тут є. Валяються якісь дерева. Мабуть, це старі дуби чи що там. Була раніше школа після цього маєтку. Зараз ми підемо туди далі в хащі, може там знайдемо підземні катакомби. Отут раніше були сходи, якими піднімалися в будівлю. Зараз воно все вже розвалене. Давайте підемо туди далі.
Пошукаємо. Пошукаємо, як то кажуть, вхід. Не факт, що ми щось знайдемо, але давайте спробуємо. Давайте спробуємо знайти вхід в підземні тунелі. Страшновато тут так ходити, тому що є ризик провалитися під землю. Так, щось я тут нічого не бачу. Давайте підемо туди в хащі далі. Підемо сюди зараз далі в хащі. Можливо, ми тут щось знайдемо. Хтось щось тут рив. Бачу, вон повалені дерева є. Це добре, що зараз зима, немає листя. Щоб було листя, можна представити, які тут були б зарослі. І так, я щось, друзі, бачу. Щось я бачу. Ось. О. Зараз побачимо, що це таке. А ну йдемо. Щось я бачу, он де. Да, тут якийсь ось є вхід. Дивіться. Бачите? Тут є якийсь вхід. Ну, без ліхтарика я туди не дуже хочу лізти. А, он ще щось є, он є ще один вхід, давайте подивимося. Якщо відео набере 2000 лайків, я спеціально сюди приїду, візьму ліхтарики і ми спустимося в ці підвали, подивимося, куди вони ведуть.
А куди ж вони, друзі, ведуть, мені цікаво. Вон я бачу ще якась провалина є. Давайте подивимося. Блін, тут зараз можна провалитися. Ось ще щось знайшов, дивіться. Блядь. Я вибачаюсь за мат. Стрьомно тут ходити, звісно. Ось, бачите, ще якийсь вхід є. Можливо, це ще, можливо, не все. Можливо, ще щось є. Ми зараз підемо туди в сторону трошки. Там я бачу ще якісь зарослі. І подивимося, що там. Бо мені кажеться, що це ще не все. Так, куди це його піти? Трошки страшно, щоб не провалитися ніде. Давайте ось сюди підемо. Вон я бачу щось. Якась он є яма. Зараз ми до неї підійдемо. Вон, дивіться, отам якась є низовина. Можливо, там щось теж є. А можливо, і немає. Тут пролізти вже немає як. Ні, по-моєму, там немає нічого. Так, це просто якась яма. Давайте зараз підемо сюди. Подивимося, що тут. Потім ми повернемося ще до входу в тунель. Головне зараз не повибирати очі гіляками. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Тут такі гіляки гострі. Ось тут такі починаються зарослі. Не знаю, чи тут ще щось ми знайдемо. Ні, я тут не бачу більше нічого. Давайте сюди підемо далі. Там вон уже сосни починаються.
Давайте сюди підемо. Пишіть коментарі, хто хоче, щоб я спустився в підвал і подивився, що там робиться внизу. Це все оце маєток. Маєток того графа, який тут жив. Так, отут уже починається, бачите, сосновий ліс. Ну туди, я думаю, сенсу йти вже немає. Мене дуже зацікавив цей вхід. Потрібно було взяти ліхтарика. Можна було б спуститися туди. Да, я розумію, що в телефоні теж є ліхтарик, але то не то. Спускатися в такі місця досить таки небезпечно. Потрібно трошки підготовитися. Так, друзі, вон якась лавочка. Якусь лавочку бачу. Не знаю, хто її построїв. Для чого тут лавочка посеред лісу. Ось, бачите? Можливо, хтось так построїв, щоб сісти віддихнути. Так, ось. Так далі туди, я думаю, сенсу йти вже немає. Тому давайте вернемося зараз до входу в підземні тунелі чи катакомби. Мені дуже цікавий оце бой. Вон я бачу, вроді ще якийсь провал є. Тільки він, блін. Вибачаюсь, тут геляки. Ось, бачите? Ще один провал є засипаний.
А, це ми ось цього з вами були біля ось цього провалу, да? Мені дуже цікаво, дуже цікавить мене оцей провал, оцей вхід. Я дуже хотів би в нього зараз спуститися, але тут іменно зараз в нього спуститися не вийде. Але ми обов'язково повернемось сюди. Я обов'язково зроблю друге відео. Так, давайте йдемо сюди. Ось цей і ще один вхід. Бачите, да? Обов'язково ми туди спустимося. Так, ще десь був один вхід. Ага, чекайте. Ось. Ось ще один є вхід. Ну, ми обов'язково з вами повернемося і спустимося туди. Треба бути обережним. Так, будемо виходити звідси. Пишіть свої коментарі, чи хочете ви, щоб я взяв ліхтарик і повернувся сюди. Якщо відео було цікавим, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші побажання. Не забувайте підписуватись на канал. Всім, друзі, всім гарного дня.